Солодкий гріх. На дворі була зима. Морозяний вітер опалював обличчя. Марія закупилась в магазині, спішила додому. Скоро Різдво. Вікторіє, ти б вийшла з квартири і помогла мені принести тяжкі сумки. Вона їх з грюком опустила на підлогу. Там на ніч буде мороз, в мене руки відмерзли. Мамо, не перебільшуй, вже прямо відмерзли. Так, так, відмерзли, мені треба їх опустити в холодну воду. І сама направилась в ванну кімнату. Візьми, розбери сумки і поскладай все на місце. Я витягну все на стіл. Ти сама все розкладеш, щоб не перепитувати мене, де що лежить. Марія вийшла з ванни з червоними руками, взялась все розставляти на місця. Вікторіє, ти завтра поїдеш до бабці в село з самого ранку. Напалиш в хаті, поможеш приготувати святу вечерю, а ми приїдемо після обіду. Я мушу тут щось зготувати на свята, буде 3 дні вихідних. В квартиру зайшов батько. Звичайно, що поїде, а що тут буде робити? Ви все за мене вирішили. Можна вже мені рот не відкривати, озлобившись, промовила Вікторія. Але ти все-таки його відкрила. Вікторія втишилась, бо батько не жартує, він міг дати і по губах. Задзвонив телефон. Мама, тебе, тітка Леся, твоя сестра. Марія взяла трубку, вони розмовляли. Вікторіє, Роман тітки поїде з тобою. Леся приготує вечерю. І майже все готове Роман привезе. Ви тільки напалите в хаті, бо ми будемо всі там ночувати. Мамо, але ти знаєш, що я не люблю там ночувати. Нічого тобі не станеться, якщо ніч переночуєш. Добре, тільки одну ніч. Я хочу піти ще на ялинку, там буде конкурс колядок. Гаразд, батька попередь. Батько зміряв Вікторію з голови до ніг і відповів строго. Ще далеко до того часу, побачим. Другого дня Марія розбудила Вікторію. Вставай, дочко, запізнишся на перший автобус. Буде другий, повернулась на другий бік Вікторія. Давай швидко, рухайся і мене не дратуй з самого ранку. Роман коли їде? Він теж йде на перший автобус. Я не знаю, а ти поквапся.
Вікторія приїхала до бабці. Вона вже варила пісний борщ, треба було робити вушка з грибами. Казала тітка Леся, що вона привезе вже все готове. Дитино, якщо я ще можу і маю силу, то я хочу своїм дітям зварити те, що ми варили на кожний святий вечір. Ти не лінись, перевдягнись і давай витри порохи, помий підлогу, а я принесу сіно, яке ми покладемо на стіл під скатертину. Вікторія взялась до роботи. <clears throat> Вона прибрала в хаті, прибрала стіл, поклала цибулю, часник, розставила посуд. Хату нагрівали конвектори, і була ще одна піч, де вони палили дровами. Було тепло, уютно, відчувалось свято. Приїхав Роман, привіз блюда, які наготовила його мама. Роман, візьми мій фартух і йдем ще робити вареники з капустою. Бабця, та нащо вже ті вареники? Ми будемо робити з копійкою. Як це з копійкою? Ви загадаєте бажання, і кому попадеться копійка, в того бажання і збудеться. Вікторія і Роман завзято взялись до ліплення вареників. Приїхала Леся з чоловіком. Пізніше приїхала Марія зі своїм чоловіком. Кутю в макітрі поклали на стіл. Тепер вже можем, діти, приступати до молитви. І будем вечеряти, сказала мама. Спочатку кутя, а дальше вже хто хоче. На столі було 12 блюд, але всі з'їли всі вареники з капустою, так шукали копійку, а вона дісталась бабусі. Всі були веселі, жартували, що бабуся позначила собі вареник. Потім до них прийшли родичі, колядували так, що аж вікна тряслися в хаті. На душі було радісно і святково. Рано до світанку бабуся розбудила всю сім'ю. Вставайте, діти, ідемо в церкву. Вікторія не дуже хотіла ставати так рано, але погляд батька спонукав її до того, що вона без слів стала і вділась. Вся сім'я вийшла з хати. По дорозі до них приєднувалися і інші мешканці села. Закінчилась літургія. Роман з Вікторією домовились, що пообідають і поїдуть до міста. Леся з Марією накрили святкового стола, вся сім'я сіла за стіл. Я їду додому, хочу піти на конкурс колядок. Сьогодні буде проходити на площі, сказала Вікторія. Швидко подивилась на батька. Я теж з тобою, сказав Роман. <clears throat> Гаразд, ви вже дорослі, сказав батько Вікторії. Ми приїдемо завтра. А ви вже ночуйте в нас, щоб Вікторія сама не боялась. Добре, домовились. Вони швидко вділись, попрямували до зупинки. З автовокзалу пішли прямо до центру міста, на площу, де стояла ялинка. Там було людно, кругом бігали діти. Конкурс колядок вже розпочався. На дворі було досить холодно. Морозяний вітерець дмухав прямо в обличчя. Було холодно і в руки. Давай візьмемо собі гарячого вина, щоб зігрітись, сказав Роман, бо я чую, що вже і в ноги холодно. Я за, швидко прокричала Вікторія і побігла до кіоску, де йшла торгівля. Вино зігрівало недовго. Вони рішили взяти з собою і йти додому. Дома було тепло. Вони підігріли до теплого вино і куштували його малими глотками. Захмелівша Вікторія роздівалась, вона скидала весь верхній одяг, щоб вдіти легенький халат. Романа як магнітом потягнуло до неї. Він же нічого не міг думати. Перед ним стояла майже гола Вікторія. Він швидко почав її обнімати, цілувати її губи, гладити її груди. Вікторія не пручалась, вона руками обнімала його за шию і всім тілом притулилась до нього. Вони були в такому солодкому стані, що навіть на мить не подумали, а що дальше. А дальше був несамовитий секс. Вони цілу ніч тішились сексом, не думаючи, які будуть наслідки. Ранком вони, не дивлячись одне одному в очі, попили гарячий чай з випічкою. Роман швидко одівся і пішов додому. Пройшов час. Вікторія побачила, що з нею щось діється. Інколи її підтошнювало, груди збільшились. Вона рішила купити тест. Так і є. Вона вагітна. Що тепер буде? Батько її заб'є або вижене з дому. Вона не знала, що робити, а час збігав. Вже був животик, вона почала одівати такий одяг, щоб не було замітно. Вікторія, а що то тепер така мода, що ти в таких балахонах ходиш? Так, сказала Вікторія, І хотіла дістати стакан з кухонної шафи, як різка біль скувала її. Марія дивилась на дочку, в неї почали труситися руки, в роті пересохло. А як таке може бути? Як вона не замітила, що її дочка вагітна? А що тепер буде? Дочко, як ти таке зробила? Мамо, визви швидку, мене дуже болить. Вікторія, ти чому нічого не сказала? Батько вижене нас з дому обідвох. Вікторія плакала, і плакала мама, визиваючи швидку. Дочко, хто батько дитини? Роман. Який Роман? Та наш Роман, тітки Лесі. Діти, що ви наробили? Яка та дитина народиться? Вікторія глянула на маму. Яка дитина може народитися? Неповноцінна. Ви ж дворідні брат і сестра. Приїхала швидка. Вікторія поїхала родити. Народилась дівчинка. Вікторія рішила відмовитись від дочки і зразу написала відмову. Марія ходила по хаті, вона не знаходила собі місця, вона не знала, що робити. Позвонила до сестри. Зайди до нас, як будеш йти з роботи, обов'язково. Прийшов з роботи чоловік. Марія, ти що, захворіла? Ні, я здорова. А сама думала, щоб скоріше прийшла сестра. Вже все розкажу обідвом. Леся прийшла весела, з посмішкою. Сідайте. Вікторію забрала швидка. Що сталося? Запиталась Леся. Чоловік уважно дивиться на Марію. Забрала швидка в роддом. Який роддом? Запитав чоловік. Там, де народжуються діти. Він продовжував в неї дивитись. Гаразд, я все по порядку, те, що знаю. Наша Вікторія була вагітна від Романа. Від якого Романа? Запитала Леся. Від твого сина. Що ти таке кажеш? Те, що чуєш, Лесю. Що ти за мама, що ти нічого не бачила, кричав батько. В квартирі була страшна сварка. Вони всі між собою пересварились. Вікторію в лікарні ніхто не провідував. Батьки між собою теж не розмовляли. Через 5 днів повернулась додому Вікторія. З нею ніхто не розмовляв, вона рішила поїхати за кордон, а там знайти роботу. Дитинка була здорова. Місяць тримали її в роддомі, а потім перевели дитину у відділ, де були недоношені дітки. В тому відділі працювала лікарем Поліна Євгенівна. Вона оглядала дівчинку, її зацікавила фамілія. Дуже вже була знайома.
Переглянула історію дитини і зразу все зрозуміла. Це була внучка її однокласниці. Поліна Євгенівна була в шоці. Її мучило, чому вони відказались від дитини. Вона не могла навіть спати. Вони проживали в сусідньому будинку, і Поліна Євгенівна рішила навідатись до них додому. Позвонила в двері. Відкрила Марія, запросила її в квартиру. Ти знаєш, Маріє, я не маю права робити те, що я роблю, але я не можу по-другому поступити. Просто я хочу тобі сказати, що внучка твоя здорова і дуже гарна дівчинка, і нащо тебе має мучити колись совість? Ще ніхто її не вдочерив, то забери дитину. Вікторія поїхала за кордон. А що я буду робити з тою дитиною? Чоловік був в другій кімнаті і чув тую розмову. Поліна Євгенівна все сказала і пішла додому. В квартирі була тишина така, що було чути їхнє тяжке і глибоке дихання. Марія, завтра йдем, заберем дитину додому. Ти розрахуєшся з роботи або щось придумаєм, може, будем ходити по змінах обидвоє. Марія з чоловіком забрали дівчинку додому. Назвали її Єва. Вона росла здоровою і міцною дитиною. Єва з 2 років ходила гуляти сама на вулицю, в двері в квартирі ніхто не зачиняв, якщо дома нікого не було. Їжа була на кухні, на столі. Інколи мешканці, які сиділи на лавці, спостерігали за нею. Вона знала, що там, де їде машина, вона не повинна ходити. Вона була доросла ще з 3 років. Одного разу позвонила Вікторія. Мамо, я вийшла заміж. Хлопець з нашого міста. Як ви там проживаєте? Ти сказала, що ти маєш дочку, яка називається Єва. Вікторія затримала подих. Було чути, як вона проковтнула слюну і положила трубку. Єва все це чула і мовчки дивилась своїми голубими, як небо, очима на бабусю. Пройшов час. Знову позвонила Вікторія. Трубку підняла Єва. Алло, своїм дитячим голосом промовила Єва. Я Єва, а ти хто? Я Вікторія, поклич бабусю. Бабусі нема дома. Поклич дідуся. Дідусь на роботі. А ти з ким? Я з лялькою, Олею. Вона моя подруга. Ми варимо обід, зараз прийде бабуся.
А Вікторія позвонила вдруге. Трубку взяла мама. Мамо, я маю вже документи, я вже можу їхати додому, а потім назад. Я приїду через тиждень. Марія промовчала, витримавши паузу, і поклала трубку. Вікторія разом з чоловіком повернулись додому. Вони зупинились в чоловікових батьків. Вона не знала, як її зустрінуть батьки. Під вечір вони взяли подарунки, які накупили, і пішли до Вікторії додому. На подвір'ї було багато дітей. Вони бігали, граючись в свої ігри. Вікторія вдивлялась в дитяче обличчя, може, тут і є її дочка. Вона тримала чоловіка за руку і міцно стискаючи її. Вікторія, опануй себе, ти дуже хвилюєшся, ти вся спотіла. Дивись, на чолі виступила роса. Але вона не могла навіть говорити. Вони піднялись на третій поверх, підійшли під квартиру, переглянулись. Чоловік подзвонив в двері, відчинила мама. Вона відкрила двері, а сама пішла на кухню. Вікторія з чоловіком стояли в коридорі. Зі спальні вийшов батько. Якщо прийшли, то заходьте. Вони зайшли в зал, сіли на диван, батько сів напроти них. В ту хвилину прибігла Єва. Бабусю, сказала тітка Оксана, що приїхала мама. В хаті була тишина. Єва зайшла в кімнату і зупинилась біля дверей. Ти хто? Ти моя мама? Дивлячись на Вікторію, промовила Єва і примостилась на коліна в дідуся. Вікторія тільки кивнула головою, бо говорити не могла. А ти хто, мій татко? Знову тишина. Так, промовив чоловік Вікторії. Батько пильно подивився на юнака, але промовчав. Вікторія витягала подарунки з сумки. В першу чергу дала Єві. Дякую, взяла подарунок і знову міцно притулилась до дідуся. Розмова зовсім не клеїлась. Батьки були небалакучі. Єво, ти підеш завтра з нами гуляти, підемо в парк на гойдалку, промовила Вікторія. Я не знаю, якщо дозволить бабуся. А мене ти не запитуєш? Сказав дідусь. А ти завтра працюєш, тобі завтра на роботу. Єва по-дорослому глянула на дідуся. Радісна і тепла усмішка миттєво пробігла по їхніх обличчях.
Вони попрощались і швидко вийшли. На другий день вони прийшли, щоб забрати Єву. Її в хаті не було. Була сама мама. Вона запросила їх на кухню, сама доварювала обід. Після обіду вона йде на роботу. Вікторія, розповідай, що дальше? Ми хочемо забрати Єву з собою. Я перенесла операцію, в мене більше не буде дітей. Марія глянула на чоловіка Вікторії, на Івана. Єва на вулиці, іди пошукай її і приведи до хати. Іван швидко вийшов з квартири. Ти знаєш, що ми тут пережили після твоїх творінь? Я не знаю, чи ти стала серйозною, чи я можу доручити тобі Єву. Ми з сестрою до цих пір не розмовляємо. Я не їду до мами, бо вона сказала, що не хоче нас бачити. Мамо, я все зрозуміла, що я наробила. Пробач мені. Іван дуже хоче, щоб ми забрали Єву. Іван повернувся до квартири разом з Євою. Він тримав її за руку. Нам треба помити руки і переодітись, сказав Іван і пішов з Євою в ванну кімнату. Марія принесла чистий одяг, вони пішли гуляти. Пройшов час. Зробили всі документи, щоб Єву забрати за кордон. Єву віддали в садок. Вона дуже швидко вивчила іспанську мову. Потім була початкова школа, там вона була успішною. В той час продюсери реклами шукали дівчинку для реклами. Вони замітили Єву, вона була ще і талановита. Єву запросили на зйомки кліпу, а потім другого кліпу. Єва трималась гідно, вона багато працювала над собою. Вона заробляла досить багато грошей. Вони купили квартиру, наймали для неї приватних вчителів, щоб вона не відставала в навчанні. Помагала вона бабусі і дідові. Придбала ще одну квартиру в курортному місті. Вони запросили в гості бабусю і дідуся. Вся сім'я тішились і раділи за Єву. Пройшов час, Єва стала знаменита не тільки в Іспанії, а й в інших країнах світу. Вона знайшла себе в шоу-бізнесі, відкриваючи в собі нові таланти, створюючи любов до всього, що було навколо, і боролась за це. Єва знала про себе все ще з дитячих років. Вона пам'ятала шепіт сусідів і тих тіток, які сиділи на лавці, розповідаючи одна одній все, ще трохи добавляючи свою особисту точку зору.
Вони ніколи не піднімали це питання з батьками. Вона до них відносилась з великою повагою, а любила бабусю й дідуся. Ніхто не виховував її, тільки вона сама виховувала себе і створила таку, яка вона є. В її крові була честь, працьовитість і талант. Ці риси характеру допомагали їй виживати і досягнути успіху, який вона мала.